Привіт, шановні парфманьяки і любителі новинок Тома Форда! Сьогодні я розкажу вам і покажу Vanille Fatale, новинку 2023 або навіть 2024 року. Розкажу, чи варта вона уваги, а також покажу класних замінників для цієї ванілі. Тож підсувайтесь ближче, мої любителі гурманіки, я вже розпаковую новинку Tom Ford. Тобто я її вже розпакувала, хто підписаний на мій інстаграм, той бачив розпаковку. Ось так виглядає новий флакончик. Коли я його потестувала вперше, мені здалось, що я цей аромат вже десь чула, що я щось таке із Тома Форда вже маю. І знаєте, на що я грішила? Що це дуже схоже на Santal Blush. Порівнюючи їх ось так <laughs> на блотерах, розумію, що вони взагалі не схожі. Проте я зрозуміла, чого мені здалося, що вони мають дуже багато спільного. Що Vanille Fatale, що Santal Blush, вони спецієві, вони пряні. І в них є дуже якась схожа частина солодкості, навіть солодкої деревини. Але загалом ці аромати про різне. Нова Vanille Fatale мені пахне стручками самої ванілі, пахне пшеницею, пахне зернами кави. Це пряна, як я і казала, спецієва якась композиція. Тут точно є щось, що аж свербить у носі. Можливо, це шафран або якась інша спеція, тепла спеція. І також тут є табак. Саме такий якийсь цигарковий, не сигарний. Я очікувала, що ось ця Vanille Fatale буде пахнути інакше. Не знаю, як завгодно, але не так. Я очікувала, що це буде більш такий солодкий аромат, що це буде більш навколо ванільний аромат. Але він начебто і багатший за складом, проте не такий цікавий за звучанням. Плюс, я думаю, що, знаєте, ще високу планку поставила ось ця вся маркетингова історія, коли дуже багато блогерів вже безкінечно <laughs> говорили про цей аромат, про Vanilla Sex і ось цю Vanille Fatale. І так багато навколо всього цього крутиться всякої інформації, що я прям очікувала, що це буде щось цікавеньке. Я тестувала ось цей зразок Vanille Fatale напередодні у магазині. Мені здається, що ваніль 2017 року пахла інакше. Але, можливо, через те, що це був парфумерний магазин і пахло там трошки інакше, тож не знаю. Можливо, його дійсно переформулювали, але старий випуск Vanille Fatale мені здався набагато цікавішим. Цей, коли я відкрила і нанесла на руку, я була розчарована, зізнаюсь. І До речі, з блотеру стрижень ось цей деревний, табачний, пряний розходиться. І ось за цей невеликий час, я тут скільки розказую, 5 хвилин про цей аромат, це лише якась така кавова ваніль. Чим далі, тим більше мені з блотеру пахне кавою з вершками і з ваніллю. Уся його краса кудись дуже швидко зникає, і у мене навіть з руки таке було ж враження, що він якось швидко затих і став нецікавим. Тобто для мене це розчарування року. На жаль, за такі гроші, <laughs> я думаю, що на ці гроші можна знайти набагато цікавіші, набагато прекрасніші аромати. Як то кажуть, критикуєш – пропонуй. І от далі я вам запропоную три неймовірно шикарних, розкішних аромати, якими можна замінити ось цю не дуже вдалу Vanille Fatale. Хоча насправді, знаєте, не така вона вже і невдала. Просто у мене великі були очікування, і як парфманьяк я знаю набагато більше ароматів, які заслуговують більшої уваги, ніж ось це. Так от, три прекрасних ванільних аромати. Почну з найдоступнішого – це Tonkade від Laboratorio Olfattivo. Отут ваніль, я вам скажу, отут боби тонка. Ось такого чогось я очікувала, що зробить бренд Tom Ford. Я рідко ношу ось такі солодкі аромати, тобто настільки солодкі аромати, але цей, я з нього можу прямо ось так, наче душ приймати, бо це пахне благородно, це пахне як начебто найсправжнісінька витяжка з цих бобів тонка, як найкраще витримана ваніль. І це все поєднано разом. І здається, начебто тут, окрім ванілі та бобів тонка, більше нічого немає. Ні табаку тобі, ніяких спецій, нічого. Це просто пахне зрозуміло, смачно, при тому дуже красиво, не дешево. І я ж підстрибую на місці, як мені подобається, як це пахне. Це пахне дуже тепло і це пахне так, що треба прямо от всім і вся. Терпіти не можу, коли кажуть, що чоловіки обожнюють солодкі аромати, що взагалі більшість людей любить солодкі аромати, бо це саме ті аромати, які нам звичні з дитинства. Але мені здається, що Тонкаде у цю категорію і входить. Хоча ось таких запахів у моєму дитинстві не було взагалі. Це аромат із серії просто окозакатувальних. <laughs> Інакше як ось так, я не можу вам його прокоментувати. Йдіть і обов'язково потестуйте у магазинах. Я впевнена, що він є у більшості мережевих магазинів. Наступний аромат, зізнаюсь, знайти важко. Прям дуже важко. Але Він вартий того, щоб бути відшуканим, бути знайденим і ось так от тримати його, як не знаю що, біля свого серденька. Бо це Жак Золті ваніль. Краще за цю ваніль я не зустрічала нічого. Зізнаюсь, для мене це еталонна ваніль. Це настільки прекрасно передане ось це відчуття замоченої для екстракції ванілі у спирту, що вона дійсно відчувається наче алкогольною, при тому тут розкриті усі грані ванілі, які тільки можна було розкрити. І ось ця шоколадність, і деревинність, і кремовість, і вершковість, і ну все, просто все. Це не засолодко, взагалі не засолодко. І це настільки чудово. Я вже колись писала в своєму інстаграмі про цей аромат. Я дивуюсь, чого в мене досі нема флакону. Я прямо зараз піду і буду вишукувати його усюди, де його можна відшукати ще, і мені буде байдуже, скільки він коштує, бо це, ну, це прекрасно. Я маю цей семпл вже років 5. І правда, я нічого краще за цю ваніль за ці 5 років не знайшла. Просто браво! І ще один аромат, який я обожнюю усім своїм серцем і щиро раджу купити замість Vanille Fatale. Бо це аромат, який точно недооцінений. Це Lune Feline від Atelier des Ors. У мене концентрація екстракт, але він прекрасний і у концентрації парфум. Пахнуть дуже схоже один між одним. Екстракт просто трохи насиченіший і трошки солодший. І саме через те, що він солодший, я його і рекомендую. Тут перуанський бальзам, стіракс і ваніль. Також тут є кориця, є рожевий перець. За профілем і складом це схоже до Vanille Fatale, бо це також солодко-пряна композиція. Але ось це тисячу разів цікавіше, тисячу разів прикольніше, в тисячу разів смачніше, ніж Vanille Fatale. Повз цей аромат у мене не проходить жодна моя знайома людина. Всі на нього обертаються і кажуть, що це так божественно пахне. Клянусь. Я не маю на меті вам продати ці аромати, тож <laughs> я просто ділюсь від щирого серця. І чогось ось цей аромат, як і два попередніх, я з людей на вулицях не зустрічала. А в Томі Форді я впевнена, що будуть ходити півміста. Майте на увазі ще й цей фактор. Неймовірно, фантастично. Дякую, що подивились моє відео. Пишіть свої коментарі, чи маєте якісь з цих парфумів, чи носите, чи хочете Vanille Fatale, або вже змінили свою думку. Дякую за перегляд, донатьте на ЗСУ і скоро побачимось!